Так, знову всім привіт. Oleg на связи. Короче, поки не спішу. Що, на Харлей Девідсон чи щось друге? Як назад будемо їхати, я ще не вирішив. Подивимося. Надо туди хоч доїхати. Типа встав, типа сів.
Так, сейчас вас надо протерти на всякий випадок, да? О! Так, що тут за підозрілі такі бусики стоять? О, а що це? Дядя в камуфляже. А, це тут же понятно. Тут же в цьому районі можна стати на учет, кажись. Познімаємо 4К 60 FPS, коли є можливість подивитися в найкращій якості. Да? Так, 8:51, 15 градусів тепла. Я вам время і погоду надав на даний час. Бабон, який удобно, так і пішла. Що їй стоїть дом построить? Так, ну що, всі на роботі, людей мало. Ой, що це? Чорне. Я, короче, включив карту, ну їду ж без карти, бо мені до самого Подола вона не нужна, от именно заїзд, щоб не провтикати на пляж Зеленого острова. Може, хто з пивком туди їде, ну я їду сьогодні туди з водичкою. Треба бути уважному. Так. Хочеться біля Котлярика проїхатися, його там отстроїли після пожара, вроді непогано. Надо як ото нирнуть туди. Кінотеатр Котляревського. Если нам, я думаю, если нам ось сюди так жик жахнуть. А там ще пару маневрів. Так, ніхто тут не вискочить з пішоходів.
Завтра будуть по дорогах останавливать поліціянти, отак, якщо я їхатиму, мені кажуть, нефиг делать. Мене остановлять по тротуарах почтальйони. І де ж його їздить, як ви думаєте? По кушерях? Так, кришу зробили, ще побілить осталося, да? Чи що вони там красять, білять. Оце нам якби нирнуть туди. Не знаю, що брати. Зараз тут повтикаємо. Да, покрасить і буде бомба. Зараз поїдемо на білу альтанку. Соскучились за нею. Потім спустимося там. Бо я по крутому спуску, я тільки по ньому подимався. Підіймався. Там чоловік з інвалідністю, чи там живе десь в тому районі, чи хотів подивитися. А я по ньому подимався завжди і камеру виключав, тому що там задишка бешена. Сейчас мы якось маневры сделаем. Как я вам? Опа! Вот это я выкрутил. Так, давайте. Люди.
Постій тут.
Що, давайте потрясемося по Кам'янці. О, запахи такі хороші з кафешек.
А може, і краще, що немає этого сонця. Не так жарко. Хоча в мене вже голова мокра. Хорошо, що папаха в рюкзакі не напер, тільки в очках їду. Де ж ви всі попряталися, а? Тунеядцы, алкоголіки. Хто на пісочний кар'єр? Хух, так, що у нас так, поправлю? Так, протирати я вас протирав. Так, поїхали далі. Сюмо. Кстати, хто туалет шукав, це КФС на першому етажі. Тільки заходите в це кафе і сразу прямо там, кажись, чи чуть-чуть правее туалет. Можна безкоштовно сходити, бо в людей проблема з туалетами. І на третьому поверсі вроді, чи на другому. Ну, коротше, в якийсь там не пускають, а в якийсь можна прорватися. Тому що тут других варіантів походу немає. Опа, давайте так. Круг пошани у нас тут такий джук. Так, щось до голубів попрятали оцих тунеядців, сирунів. Балдіють, лежать. Що от них? Розсаду поховали? Бо сожрете, боже, як вони тут все засрали. Вас пора вже на этот. Такі ліниві, не тікають. На суп пора. Бомжам. Так, друзі ж, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, мирного неба. Ми побачимося в наступній серії.